Народні депутати реально зараз якось, знаєте, от активізувались. Є весняне загострення, а у них осіннє загострення. Думаю, що причиною цього є все ж таки, імовірно, можливі колись вибори. І вони зараз повиповзали з усього, де тільки можна, і роблять вигляд, що вони турбуються про український народ. Але турбота ця, вона настільки примітивна, що ти розумієш, що вони жили весь цей час в іншій реальності. Частина за кордоном, ось я відео записав про одного народного депутата, який розказує, що він виходить там з партії «Слуга народу», але залишається в фракції, тому що йому треба працювати в енергетичному комітеті і їздити в ПАРЕ. В ПАРЕ, там, за кордон там, і так далі. Ну, коротше, і частина з цих депутатів насправді давно вже облаштували всі свої сім'ї, якщо не вивезли їх на зиму або взагалі за кордон. І коли ти слухаєш цих депутатів, ти усвідомлюєш, що вони не з нами. От вони вживають слово «ми, ми, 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 ми», но вони не ми. Ми і вони – це інші взагалі галактики. Ось одна із народних депутаток в ефірі одного з каналів. Я не пам'ятаю її прізвище, ви нагадайте в коментарях. Це та, що їздила Саакашвілі там, ну, різні історії, ми з вами плітки не поширюємо, це вона. І вона теж за кордоном, там регулярно, регулярно. Молода зовсім, як вона попала в депутати, на підставі чого вона попала в депутати, які такі можливості тут, там, де, чому ця людина стала депутатом, незрозуміло. Незрозуміло, чому український народ дозволив цій молодій людині управляти. Ну, от давайте і послухаємо. Дуже все круто, круто, інтелектуально головне.
Переконана, що відключення будуть, що не треба мати жодних ілюзій, що треба
Це ми з вами мали ілюзії. Знаєте, от я вам кажу, вони повилазили з своїх будинків з генераторами, з басейнами, з хамамами, з-за кордону поприїжджали, з своїх зарплат, своїх елітних магазинів повилазили, своїми хатніми робітниками, робітницями, поварами, прибиральниками, водіями, охоронцями, автопарками. І не треба, каже, ілюзії робити. Так у нас і немає ілюзій. <laughs> У нас немає, у нас є тільки ілюзії відносно них. Ну.
готуватися на неї до найгіршого, до великої кількості годин на день по відключенню. І навіть
Місіс чи міс, не знаю, геніальність. От треба готуватись, треба готувати. Нам треба готуватись, ну нам, ми знаємо, що нам, бо в них якраз все буде окей.
коли так буде, нам, звичайно, потрібна допомога, тому що
Нам.
нам треба відновлювати це. І
Нам треба відновлюватися. Вона відновлювати нічого не буде. Вона відновлювати нічого не буде. Особисто вона.
без зовнішньої допомоги по відновленню нашої енергетики це буде неможливо.
Неважливо, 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 неможливо, хотіла сказати. Ну, заплуталась трішки, так буває. Так ось, знову нам без зовнішньої допомоги, ви з цією зовнішньою допомогою вже країну в таке вкрутили. Вже країна винна один ВВП річний. От дякуючи отаким молодим даруванням, які нічого в своєму житті, на мою точку зору, не робили, просто потрапили одразу на керування державою. А далі ПАРЕ, шмаре, Європа, пікніки, раути світські, дипломати і так далі. Молоденька, зовсім молоденька.
Тому, як я вже сьогодні говорила, візит Урсули
Як я вже сьогодні говорила, цитуйте мене, ну, коротше, да. Візит Урсули, ну, Урсула подруга.
фон дер Ляєн – це в першу чергу про допомогу нам під час цієї зими відновлювати нашу
Про. Да, про допомогу нам відносно цієї зими. Вже пройшла інформація, що це за допомога, що це, імовірно, знову кредит. Кредит.
енергетику. Але це не буде забезпечувати 100% нашого відновлення, щоб нам бути в безпеці. Тому забути про слово безпеку, поки йде війна, нам всім треба.
Коротше, набір слів. Просто набір слів. Забути безпека, коли треба, війна, забути треба. Це вже в нас 2 роки і який це вже сьомий, восьмий місяць іде війни. Депутат каже, забудьте про безпеку, поки йде війна. Ну, де вона була до цього? Де вона сиділа? На обличчі емоцій ноль. На обличчі бажання, реально емпатії ноль. Просто от таке відчуття, що людину привели, поставили в студії і сказали, от треба от сказати щось. А людина не в темі взагалі того, чим, на мою точку зору, чим живе український народ. Ну, коротше, все, ви зрозуміли. Я не знаю, можете передивитися там повний випуск, але у мене складається враження, що наші народні депутати живуть в віртуальній, деякі, віртуальній реальності, в якомусь такому шаріку, відокремленому абсолютно від нас. При цьому вони вже почали виходити в ефіри і розказувати нам, як треба, знаєте, отак, вау, вау, вау. І все це люди, велика частина з них, це все люди, які за гранти жили, які десь там вчились, які тут просувають якісь наративи, ідеї, які абсолютно не знають ні народ, який довірив їм по недорозумінню часто місця у владі. Вони не знають, чим люди живуть, і вони і знати не хочуть, чим люди живуть. Сумно стоїть людина в ефірі і просто говорить про те, що нам треба війна, безпека, забудьте.
Ви самі їх обрали. Ви самі дали їм голоси. По регіонам за слугу народу, слугу в кавичках, ми пишемо слуга в кавичках, після того, як депутат один із них вийшов, він сам сказав, що все, ідеологія йому не по дорозі. Так ось, ви самі за них проголосували. Особливо мажоритарники, ви ж знали людей, ви ж мали можливість поцікавитись. Ладно, по закритим спискам там частина партії пройшла. Ну мажоритарники, ви ж їх знали. Ну ви ж проголосували просто за зелений прапор. Вони купили франшизи, і ми з вами, ви просто на основі загальної ейфорії, загальних обіцянок за них проголосували. Подивіться. Подивіться, як вони говорять, що вони говорять, з яким інтересом вони взагалі говорять. І подивіться, що вони відокремлені від нас з вами. Головне казати слово «ми», «нас», «нам» і так далі. Все це маніпуляція. Ніяких «ми» немає. Є ми, народ, і є вони, які живуть по-іншому, які часто живуть не в Україні, їхні родичі, які живуть в безпеці, з генераторами, з укриттями, з прибиральницями, ще раз повторюю, з хатніми працівниками, з ремонтниками, слюсарями, водіями, поварами, охороною і так далі. Вони живуть за наші з вами кошти. За наші з вами кошти. Більшість із них. Навіть ті, хто мали кошти в великій кількості, прийшовши до влади, зрозуміли, що можна мати ще більше. Але для цього потрібно безкінечно вам казати слово «ми», «нам», «нас», «тримаємося» і так далі. І головне, вони ще й починають нам з вами підкреслювати, що от небезпека навколо, і якщо ми не будемо разом, і якщо не вони, то буде ще гірше. От я очікую, наступна серія, це от якщо нас переоберуть, то буде ще гірше. От я очікую цю серію. Але те, що депутати вже вийшли на полювання за вашими голосами, для мене це вже абсолютно очевидно. Вони то точно знають більше інформації, ніж ви. І те, що вони вже з'явились в ефірах, вони вже коментарі дають, вони вже звертаються до українського народу, знаєте, схоже на одного персонажа з гоголівського З роману «Поднимите мне веки». До цього 2,5 роки я не бачила, що війна, що небезпека, що немає світла. <laughs> І головне ж, ми їх самі вибрали. Ми їх самі вибрали. Не зробіть цієї помилки наступного разу, бо вони вже за вашими голосами полюють.